Комісія з питань освіти і науки, яка обговорила нагальні питання, але передусім я би хотів сказати наступне. Справа в тому, що Тернопільська обласна експериментальна школа мистецтва – унікальний заклад, який вже довший час існує в Тернопільській області і має одні з найкращих показників. Власне, вона діє на підставі так званої угоди про передачу видатків на утримання Тернопільської обласної експериментальної школи мистецтв на дві тисячі третій — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Власне, ця угода була ще підписана відповідно від обласної ради у дві тисячі третьому році Лукінським, а від міської ради була підписана Левківим. Фактично йдеться про те, що школа успішно мала би працювати, але певні технічні моменти виникли, які передбачають, власне, прийняття відповідної програми, яка має забезпечити і надалі функціонування цієї школи мистецтв. Що стосується запитання пані Марії, воно достатньо актуальне, але для чіткого розуміння щодо ролі школи в частині виховного процесу хочу зазначити наступне, що е, наступний рік, дасть Бог, вже буде е, на два класи більше. Відповідно, навантаження і відповідна кількість класів буде найбільша, власне, в наступному дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому навчальних роках. Що стосується унікальності закладу, то йдеться про те, що діти поряд з тим, що мають і проходять загальноосвітні дисципліни, які є надзвичайно важливі для кожного з них, і середнє навантаження яких складає триста вісімдесят дев'ять годин, це загальноосвітні дисципліни, то паралельно мистецькі предмети складають тисячу сто шістдесят одну годину. Загальна